За ініціативи управління Державної служби з надзвичайних ситуацій на території області і далі проходять комплексні профілактичні відпрацювання житлового сектору. Такі заходи з початку року пройшли вже у 35 населених пунктах, зокрема і на Коломийщині. Перед початком відпрацювань у сільській раді відбулася нарада за участі працівників зацікавлених служб та відомств. А далі учасники рейдових груп здійснили подвірні обходи.
До складу Остапківської сільської ради входить два населених пункти – село Остапківці і село Чехова. Село Чехова невеличке є село, всього 337 жителів станом на 1 січня 2013 року і всього 128 дворів. Але в цьому невеличкому селі в минулому році у домогосподарстві загинув чоловік під час пожежі.
Саме тому рейдові групи у першу чергу навідалися до помешкань одиноких перестарілих громадян та багатодітних родин, котрі належать до так званої групи ризику. Особлива увага під час відпрацювання зверталася на забезпечення належного протипожежного стану помешкань. Адже, як свідчить статистика, переважна більшість пожеж трапляється саме у житловому секторі, а основною причиною їх виникнення є людська необережність у поводженні з вогнем. Так, під час подвірних обходів, зокрема фахівці Державного пожежного нагляду у деяких із осель виявили порушення правил пожежної безпеки з боку домогосподарів при експлуатації газових приладів, електрогосподарства. Працівники відповідних служб вказали власникам будинків на недоліки, а рятувальники, у свою чергу, провели профілактичні бесіди із людьми щодо дотримання ними правил пожежної безпеки в побуті та вручили господарям осель тематичні пам'ятки інформаційно-застережливого характеру.
Згідно затвердженого розпорядження голови Коломийської райдержадміністрації Михайла Михайловича Негрича було проведено відпрацювання в населеному пункті Коломийського району селі Чехова. Спільно з працівниками міліції, працівником соціальної служби, управління газового господарства та Коломийського РЕМу, а також депутатським корпусом.